Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд п'ятнадцять на п'ятнадцять. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду. Поїхали! Так, шукаємо найбільші цифри, це п'ятнадцятки знизу. Замальовуємо. Більше тут п'ятнадцяток нема. Ну, походимо від, від низу, від краю. Дванадцятка. Раз, одиниця знайдена. Тут куча одиниць. Ну, поки, поки просто знизу замальовую четвірка, п'ятірка. Тут, скоріш за все, зараз знайдеться автоматом трійка. Десь одиниця буде отут, дванадцятка. Також вверх піднімається. Є. Тепер тут походимо від краю. Двійка, двійка. Секунду. Так, тут п'ятірка, п'ятірка. Так, одиниці крайні знайдені. Тут сімка. Можна, не можна, точніше, можна одразу малювати, тому що по-іншому воно тут не буде ніяк розташовуватися. Тут, ну, по горизонталі оці трійки тут тільки тут будуть знаходитися. Тут десь одиниці невідомо де. Так. Дуже схоже на, наче на минулий кросворд. Так, двійка. Одиниця, двійка, одиниця, одиниця. Так, одиниця. Потім ще має десь одиниця йти, потім двійка і одиниця. Так, тут особливо нічого не намалюєш. Так, двійка, одиниця, п'ятірка. П'ятірка, це може бути п'ятірка. Тут, отут по вертикалі цікаво, два, чотири, один. Одиниця знизу, оце четвірка буде. сто відсотків. Значить, оце у нас двійка. Щоб нам полегшити справу, краще її обнести хрестиками. Таким чином. Тобто крайні позиції залишити, де вона ще може знаходитись, а інші е- обнести хрестиками. Так, тут така сама ситуація, тобто четвірки. Тут двійку зробимо так само, обнесемо хрестиками. Тепер це нам дає змогу сказати, що отут не буде цієї двійки, тут її не буде, тут її не буде, і тут її не буде, тут буде одна її клітинка. Трійка ця по горизонталі влазить тільки сюди. Тут закрився ряд, тут якась вісімка, вона тут вже повністю отак от замалюється.
Далі двійка, одиниця. Ага, двійка, двійка, одиниця, значить, ось можна їх тут малювати по горизонталі. Так. Тепер нам треба ще дві крайні одиниці знайдені, а яка ця одиниця тут не показується. Ну і правильно. Отут у нас. Ага, тут вже повноцінно можна по горизонталі замалювати. Є. Ну і єдине місця для одиниць, які залишилися, це тут, це тут. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.